Сьогодні я вам розкажу про зернові культури. Зернові культури – це однорічні трав'янисті рослини, які вирощують для отримання зерна. А зерно являється основним продуктом харчування людини. Існують хлібні зернові культури, зернобобові культури. Хлібні зернові культури – це пшениця, ячмінь, жито, овес, рис, кукуруза. А зернобобові – це такі культури: горох, квасоля, соя. Всі ці зернові культури ви неодноразово бачили і вживали в їжу. Давайте пограємо у гру, що можна приготувати із цієї зернини. Що це, діти? Це пшениця. Що можна приготувати із зернят пшениці? Так, пшеницю змелюють у борошно і випікають різноманітні хлібобулочні вироби. А це що за зернята? Так, це овес. Що можна виготовити з вівса? З вівса виготовляють вівсяні пластівці. Як називаються ці зернята? Так, це кукуруза.
Що можна виготовити з кукурудзи? Кукурудзу можна змолоти в борошно, щоб потім випікати печиво. Можна виготовити крупу і варити кашу. А можна виготовити кукурудзяні пластівці, які дуже смакують з молочком. А що можна приготувати з квасолі, гороху, рису чи сої? Поміркуйте і дайте відповідь.